Контрнаступ З С У продовжується. Наше командування дізналося про вивід з Глушковського району п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку десь на Східний фронт, можливо, на Покровськ, де наступ підарів зупинився. З С У почало заходити в Курську область з двох сторін – від Глухів, Крупець, Рильськ та від Павлівки на Новий Путь, Глушково, Рильськ, та додатково відволікати Шальгіно на Крупець та східніше Степне Єлізаветівка. І це все, щоб зробити зборище Другої армії світу в Тьоткіно Глушківський котел. На прорив пішли машини, розгородження, броня, квадроцикли та піхота. По накопиченню ворога наносилися авіаудари по жирним цілям, як Тяжино, Тьоткіно, по дамбі в селі Крупець, по розташуванню сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти в Рильську, по Іванівському та Слободі Білій. Вже є інфа, що здох любимчик Путлера, дагестанський полковник сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Ворог в паніці, робить якісь гарячкуваті кроки, щоб оговтатися, але поки не зграбно. Тим часом ворог поспіхом евакуює мирне населення з всього Глушковського району та б'ють по мирним локаціям в Україні, як по ринку Барабашова в Харкові. Ніхто не хоче з іпотечників вмирати в Курщині, бо Путін її вже офіційно звільнив. Тому штурми підарів в Олешні, Гарналі та Вгуєво зменшилися аж до зупинки місцями. В Білгородській болоті все без змін, тільки З С У нещадно та методично розбивають тил ворогу. Київ народив московську болотю, Київ її знищить. Не забувайте, русские, ви воюєте з нащадками козаків, а ми, українці, воюємо з нащадками вертухаїв. Молимося, допомагаємо та донатимо на З С У. Дякую.